Доброго дня, друзі! Українська прем'єр-ліга запрошує вас до Полтави. Це стадіон Ворскла імені Олексія Бутовського. І до нашої уваги поєдинок п'ятого туру української прем'єр-ліги. Ворскла приймає одеський Чорноморець. Матч дуже цікавий, матч двох амбітних наставників, матч двох амбітних колективів, які прагнуть боротися за найвищі цілі. По-різному вони розпочали новий сезон, однак я переконаний в тому, що сьогодні буде гаряче. Перехоплення Ворскли. Кане. Хороша передача на хід. Степанюк. Степанюк в штрафному майданчику. Степанюк. Удар лівою. Це 1-0 на старті нашого матчу. Руслан Степанюк забиває. І полтавці виходять вперед. Давайте ще раз подивимось. Кане. Хороша передача на хід. І не встиг трошки Володимир Салюк. Він, ви бачили, впав. Руслан Степанюк забиває в дальній кут. Дуже класна передача. І виконання, безперечно, передача то одна справа, але Степанюк протягнув цей м'яч і потім пробив. Особливість одеситів зараз грі при Григорчука, те, що футболісти грають один в один. І тут Кузик. Його подача. Штрафний майданчик, удар головою. Павло Ісенко. Павло Ісенко звернув Ворсклу, мчить вперед, дивиться, хто підтримує атаку. Там Бацула був поруч, є підключення Пердути низом і хороший шанс, щоб пробити Пердути. Ось тут піймав Єрмакова Юрченко. Це ключовий момент цієї атаки. Подивіться, як по флангу Пердута набирає. Пердута себе пропонує. І ось опорний півзахисник Олександр Васильєв повернувся і дуже добре закрив зону і вибив цей м'яч на Кузик. Біля м'яча подача на ближній удар головою. Дуже небезпечно, але повз ворота не побоявся під час повномасштабної війни приїхати до України, до Одеси з Цельє. Словенського Цельє прийшов цей півзахисник і швидко. Тобто її треба взагалі передивитися. Юрченко, його подача дуже і дуже небезпечна. Ще раз спокійно дивимось. Подача і пролетів повз м'яч Сантана і так само Скляр на дальній стійці міг пробивати капітаном цієї команди. Богдан Бойчук. Подача в штрафний майданчик. Небезпечно відбиває Павло Ісенко. Пропонував, брав участь в цій атаці. Дивіться, подача і шпорн головою. Потім вже пішов рикошет від Євгена Павлюка. Бойчук. Ну так, від Павлюка цей м'яч пішов. Гару. Хороший пас. І їде. І їде удар з дальньої відстані. Тонка передача від Брагару. І врізався Тіаго Сантана, бразилець, в півзахисника Чорноморця. Абсолютно гра без м'яча. Це чистий фол. І це Орест Кузик пробігає. Єрмаков. Удар низом. Ісенко відбиває добивання. Щастить Ворсклі. Ще один удар. І там Кузик пробіг. Єрмаков.
І так він влучив свого ж захисника Йона Шпорна. І таким чином Пердута. Степанюк виводить вперед Юрченко. Вихід віч-навіч. Це майже буліт. Чи встигне Путря? Юрченко, Юрченко в штрафному, Путря перед ним. Юрченко ударить. Це 2-0 в роздягальню. Владлен Юрченко. Не просто пробіг, потім ще й обіграв, розкрутив і обіграв голкіпера. 2-0. Ворскляни знову піймали Чорноморець на тому, що вони великими силами пішли вперед. Давайте цей момент розберемо. Пердута, Степанюк із своєї половини полю, знову ж таки. Але Ілля Путря включився, наздогнав, але потім не зміг стримати він Владлена Юрченка. Владлен Юрченко добре тримав м'яч. Бачите, крутив головою, спостерігав за тим, хто йому буде заважати, і не встиг Ілля Путря кинутись під цей удар. Удар був з близької відстані, і насправді не просто було голкіперу виручити в такій ситуації. В центр. Авагімян. Штогрін. Штогрін розвертається, удар, і Ісенко реагує. Хороший шанс для Чорноморця. Активний початок і момент. Андрій Штогрін був у штрафному майданчику. Перейшов він з лівого флангу на правий. Це ми вже акцентовано бачимо. Авагімян побачив його, що він був сам. Він прийняв, розвернувся, стягнув на себе чотирьох футболістів і пробив. Взяв гру на себе, ризикнув. Ворсклян. Кане на широкому кроці. Кане, розрізна передача, Скляр. Скляр виривається на ударну позицію. Скляр з лівої, удар. Шевченко на своєму місці, ближню стійку він контролює. І знову, до речі, Ілля Путря добігав, заважав опоненту. Нагадує, ну, <laughs> не історію про те, як Парі Сен-Жермен в чемпіонаті Франції атакує Авагімян і їде удар, гол! Чорноморець забиває. Чорноморець свого досягнув. Я просто натякав на те, що Чорноморець не те, що там як ПСЖ створює моменти, а те, що вони величезними силами, неймовірну інтригу в цьому матчі. Отож, передача з флангу. Хороший пас Васильєва, Авагімян, рикошет і їде. І що тут? Мені цікаво, чи тут не автогол. Уважно стежимо. Може таке бути, що від Пердути цей м'яч пішов. І Єде боровся до кінця, і що Пердута ще й міг рукою, по суті, м'яч відправити у свої ворота. Від капітана Авагімяна є простір, далі віддати на Кузика. Кузик в штрафному, простріл. Удар не влучає у ворота. Класно, прекрасно розіграно. Авагімян в зону на Кузика. Той класно відкривається, і Вакула по таймінгу просто супер іде під удар. Однак у нього за спиною був Пердута. Він йому завадив продовження. Чорноморець знову нагнітає. Попередня Попередня атака Чорноморця заслуговує просто на оплески. Це дуже висока Салюка. Хороша розрізна передача Бацула в штрафному, удар, Шевченко його бере. Треба. Бацула набирав. Путрі вже важко було повернутися і встигнути. Добре в зону пішов Бацула. Ну і Кунья класну передачу видавав на партнера насправді. Кулаковський підпасовує на Кане. То й далі під вривання. А Руслан Степанюк ще є сили. Хоч і важко він, до речі, саме Гучик рятує зараз ситуацію в своєму підкаті. Передача Артура Авакімян. Вирішив сам грати. І тепер контратака Ворскли. Кунья! Кунья! Є кому віддати. Кунья пробиває! Вище воріт б'є бразилець. Саме для Чорноморця. Подивіться, забігав там Кулаковський. Чому було не віддати? Тут грає до кінця. Кунья вибиває. Тут боротьба і знову м'яч залишається в Чорноморця. Чи буде ще одна атака? Ні! Не дає Олексій Деревінський її зробити. І Ворскла перемагає Чорноморець в цьому поєдинку 2-1. Дуже непростий матч для обох команд. І ви бачите, футболісти просто падають на поле. Це нагадує якийсь фінал, коли ось така реакція. Дуже знервований і один, і другий тренер. Ми це читаємо по виразу їх облич.